Останні проміні сонця стікали по розлогому полю, коли танковий екіпаж «Сірого вовка» уперше почув рев ворожих машин. Механік-водій Василь Грім Пилипенко примружився, вдивляючись у пилову завісу, що піднімалася за кількасот метрів. «Командире, за горизонтом мотори чути. Я би сказав, не менше двох взводів», командир танка, майор Ігор Вовк Левченко, стиснув важіль перископа. «Чуєш, Грім? Вони сунуть рівномірно, як стадо дурних баранів, що й гадки не мають, куди котяться. Підганяй нас до тієї висоти вдвічі лівіше. Там хоч трохи укриття». За командою Миколи «Сокіл» Савченка, навідника, гарматна установка вишиковувала ствол у напрямку зустрічного курсу. Розстанова машин ворога ставала дедалі відчутнішою. Дим із дизельних вихлопів, брязкіт гусениць, сонні глухі постріли загороджувальних мін. «Гармату перевіряй, Соколе», – кинув майор. «У нас зараз буде суцільне пекло». «На годину допрацювала, командире», – відповів Соколенко, підсмикаючи лінію спуску. «Цілюсь в першу техніку, що попливе». Екіпаж складався з чотирьох: майор Левченко, навідник Савченко, заряджаючий Іван Бульба-Козак і механік-водій Пилипенко. Коли над горизонтом виріс перший стовп диму і кинулися вперед перші шеренги ворожої піхоти з автоматами в руках, «Сірий вовк» уже був на позиції. Густий дим і пил застелили поле бою, коли Ігор з натиском вирішив не давати ворогові розгортатись. «Хлопці, це наш шанс. Ми влучаємо у центр їхньої колони, і хай біжать, як ті боягузи». Перший постріл розніс моторний відсік бойової машини супротивника, як картонну коробку. Залізний монстр скрутився на місці, випускаючи клуб чорного диму. А за мить «Сірий вовк» вдруге вистрілив, і біля решти бронетехніки розірвалася куля розривна. «Ото й провалля їм зробили», – реготав Бульба, сміливо навантажуючи трасувальні снаряди в кулемет. Соколенко відкрив рясний вогонь, розпорошуючи картеч по ворожій піхоті, котра метушилася, ніби п'яні щури. «Дивіться!» – крикнув Грім, коли через перископ помітив, як перші вороги впали, вони й не зрозуміли, звідки вогонь. «Бо ми їх випалили», – холодно усміхнувся майор. «Хай біжать, мало нам вже їх бачили». Проте хвиля з першої лінії ворога не стихала. Підступні вояки з гранатометами полізли ближче, шукаючи вразливі місця. Їхні голоси лунали крізь мікрофон радіольон. «Жуть як жарти ці сволочі, нехай стануть козлами відстрілу». Та їхня самовпевненість була сліпою. Коли Бульба метнув протипіхотну пару, перший ряд піхоти склом розлетівся в пилюці, а друга хвиля відступила, образившись на власну дурість.
Ворожі гармати почали обстріл, снаряд за снарядом впадали поряд із Сірим Вовком. «Тримай!» – закричав Ігор, коли гуркіт вибухів заколисував броню. «Машиніст, вправо до тієї балки!» Пилипенко різко повернув гусениці, і танк зрикошетив за природний вал, що став хоч краплею захисту. За мить Бульба викинув у погоню димову гранату. «Запалимо їм там полум'я», – реготів він, коли густий клуб піднявся над машиною, ховаючи її від ворожих прицілів. «Ага, і ми вирвемося», – додав Соколенко, нескінченно вправно наводячи кулемет на край хмари диму. Кажуть, вороги бойові психи, а в диму сплуталися та стали, як кволі щурі. Танк вибухнув черговим пострілом з гармати, пробиваючи броню БМП і розносячи її на друзки. Кожна мить давала можливість відпрацьовувати кулемет, і ці слабкі брязкітні нерви лопалися від кожного пострілу. Поки ворожа піхота гадала, чи не втратила їхня техніка розум, майор наказав маневрувати. «Крутимо ліворуч», – скомандував він, – «не дамо їм оговтатися». Сірий Вовк вийшов на фланг через коротку протоку між двома пагорбами. Там вороги зупинилися, запевняючи один одного: «Тримайте строй, братці, нас тут трохи, але за спинами колони вогонь такий, що шоломи плавляться». «Заспокойся, дурний», – прошипів один з офіцерів в рацію. «Ми це питання закриємо». Але замість перекваліфікації на героїв вони опинилися в легкої гарячці. Перший фланговий постріл знищив їхній БМП-1, другий вирвав дві гармати з танка Т-72, а третій розбив заліки сторонніх кулеметів. «Тепер вони нас бачать», – крикнув Соколенко. «Але пізно, голубчики, ми вас вже вирубали». Екіпаж «Сірого Вовка» відкрив усе, що мав: гармату, два кулемети, ще й термобаричний заряд з плеча Бульби. Немов пекельна орда, полетіла ворожа техніка врозтіч. «Нема!» – верещав ворог по рації. «Відступаю!» «Відступайте зі своєю ганьбою», – реготав майор Левченко. «І хай ваші діти не чують про вашу ницість». Коли останні дві БМП підпалилися і вороги кинули зброю, залишилися лише тіла поламаного металу та солдат, що впали одразу на коліна. «Ми вживу. Ми здаємося. Сідайте», – тихо наказав майор, знімаючи шолом і оглянувши поле бою. «А потім розповідайте про те, як боягузи і тупці кидали свою техніку і гребли культурну землю пальцями».
Екіпаж вискочив із танка, розгорнувши польові бинти, щоб допомогти пораненим і зібрати розбиту зброю. Вони вмовляли тих, хто залишився, підвестися, лягати на землю і чекати на медиків. Соколенко наблизився до купи покинутих автоматів і жмуляк. «Дивіться, яких ідіотів ми прогнали», – мовив він. «Гранати в чохлах лишили, ніби забули, що це їхнє виживання». «Бережемо це на згадку», – запропонував Бульба, вже розгойдувавши одну з покинутих панорамних шоломів. Ночі над полем стали холоднішими. Курявою висохлих стежок тяглося мерехтіння зірок. Екіпаж провів ніч біля зламаного танка, грівшись чаєм із польового набору і перев'язуючи поранених. Майор Левченко глянув у небо. «Це тільки перша битва з тих, що нам судилося пройти», – сказав він тихо. «Але кожен із нас довів, коли треба, ми тримаємося до останнього». «Останній ковток чаю за тих, хто впевнився, що ми не зламаємося», – підхопив Соколенко. «І не забудемо попереджати: наше поле – наша фортеця». Світанок випустив перші стріли світла в темне небо. Екіпаж підвівся, розтягнув плечі і зібрався в путь. «Поїхали», – скомандував майор Левченко. «Попереду нові рубежі, і там нас чекають такі ж тупі і боягузливі вороги». І сірий вовк тихо, але впевнено рушив у безмежні простори степу, залишаючи за собою згарище злих намірів і доказ власної непохитності.